Привіт усім! З вами практичний психолог Лілія. Сьогодні говоримо про цікаву емоцію, про образу. Що це таке і які її причини, і що ж робити, коли тебе ображають. Коли ж виникає образа? Що нас ображає? Найчастіше це коли ми отримуємо не те, що сподівалися отримати. Ну, наприклад, хтось вчиняє з тобою не так, як, на твою думку, мало б бути. Дуже частою причиною образ є невдячність оточуючих. Від усієї душі допомагаєш людині, робиш їй добро, а вона навіть дякую не скаже. Ну, або коли сам попросиш когось про послуги і тобі раптом відмовляють, або ще й зроблять якусь гидоту. Буває, що людина комусь допомагає, а у відповідь ще й страждає від того, кому допомагала. Про таких людей говорять «змію на грудях пригрів». Звісно, це все дуже прикро, проте такі ситуації дуже часто трапляються. На жаль, невдячність – це риса характеру, яка властива дуже багатьом людям. Так що не дуже логічно з нашого боку чекати подяки від усіх, кому ми робимо щось добре. Бути невдячними для деяких людей так само природньо, ну, як, наприклад, для козлика буцнутися. Ну, уяви собі таку ситуацію. Ти поїхав відпочивати в село, побачив там козлика, підійшов до нього ближче, захотів розглянути, подивитися, а козлик взяв і буцнув тебе. Ну, які емоції виникають? Ну, звісно, це можна бути страх, може бути злість, може бути сум, тому що улюблені джинси порвалися. Але образа на козла не виникає, тому що ти чудово знаєш, що буцатися – це властивість всіх козлів, і такої реакції від нього і можна очікувати. То хіба варто на це ображатися? Потрібно взяти можливість такої поведінки інших як факт і самому цим людям не уподібнюватися. Треба бути вище цього. Ну, буває багато інших ситуацій, коли виникає образа. Ну, наприклад, несправедливість, зрада, якісь незаслужені закиди, звинувачення, неможливість досягнути бажаного. Наприклад, ти можеш поділитися якимось своїм секретом з другом чи подругою, а через тиждень про це знає кожен у класі чи у дворі. Або тобі поставили за роботу низьку оцінку, а комусь іншому, хоч він відповідав так само чи навіть гірше, вищу. Буває і ще більш глобальна реакція, така загальна образа на долю. Ну чому я не такий чи не така розумний, красивий, розумна, красива, як могло б бути? Чому в нашій сім'ї менше грошей, ніж хотілося?
Ну, бувають куди і серйозніші причини. Хоча бувають і несерйозні. Наприклад, образа на те, що хтось, на твій погляд, приділяє тобі недостатньо уваги. А з якого дива він повинен це робити? Він живе своїм життям і не зобов'язаний всю увагу весь час приділяти тобі тільки тому, що тобі цього хочеться. Взагалі-то кожна людина за бажанням може згадати безліч ситуацій, коли її образили за різних причин. Але набагато важче згадати ситуацію, де образа мала сенс, тобто була обґрунтованою. Дуже легко відповісти на запитання, чому я образився. І набагато складніше, навіщо я образився і чого, власне, цим я добився. Чи можеш згадати ти хоч одну ситуацію, в якій образа принесла б тобі користь і привела до якогось позитивного результату? Ну, це дуже велика рідкість, куди частіше образа проходить безрезультатно або призводить навіть до негативних наслідків. Це конфлікт, різні образи у відповідь. І подумай, чи знає та людина, на яку ти ображаєшся, що саме викликає таку твою реакцію. Буває так, що вона навіть не здогадується про це, чи бачить, що ти ображаєшся, але приписує цим образам зовсім інші причини. Перш ніж когось звинувачувати, потрібно хоча б обговорити ситуацію. Якщо ж людина дає неодноразові і серйозні приводи для образ, то замість того, щоб ображатися, спокійно скажи цій людині, що саме тебе кривдить у її поведінці, що тобі неприємне. І якщо це не допоможе, то просто розлучися із нею. Не варто витрачати час на тих, хто отруює наше життя. Існують ситуації, коли із образами не можна справитися самостійно. Якщо тебе систематично ображають у класі, школі чи в дворі, насміхаються, знущаються та цькують, застосовують фізичну силу чи принижують, то обов'язково поговори із дорослими. Це може бути мама чи тато, старший брат чи сестра, шкільний психолог чи соціальний педагог, класний керівник або будь-який вчитель, якому ти довіряєш. Іноді дорослі можуть не здогадуватися, що ситуація досить серйозна. Систематичне цькування або булінг, воно тягне за собою адміністративну відповідальність кривдника і його батьків і посилену увагу до нього з боку вчителів, соціальних служб та поліції. Мало йому точно не покажеться. З вами була практичний психолог Лілія. Любіть себе і не зациклюйтеся на образах. До нових зустрічей!